Усім привіт! Ви на каналі Тут цікаво. Дивовижні птахи страуси не дуже схожі на інших пернатих. Вони вважають за краще бігати, а не літати, що не заважає їм бути відмінно пристосованими до виживання. Втім, вони тільки здаються такими кумедними, а на ділі розлючений страус не той противник, з яким хотілося б зустрітися на вузькій стежині. Зацікавило дане відео? Не забувай про лайк та підписку на наш канал. А ми продовжуємо. Страус – найбільший птах у світі. Його зріст досягає 2,7 метра, а вага 150 кілограмів. Цей птах не літає, занадто велика вага, слабкі грудні м'язи і крила. Зате він чудово бігає, розвиваючи швидкість до 70 км за годину. У цьому йому допомагають дволапі лапи, що не мають аналогів серед птахів. Серед усіх двоногих сухопутних істот саме страуси є найшвидшими. Під час бігу вони переміщаються величезними стрибками, за один такий стрибок долаючи від 3 до 5 метрів. Більшість сухопутних бігунів, наприклад, гепарди або зайці, можуть підтримувати високу швидкість лише на короткій дистанції, а ось страуси здатні швидко бігти досить тривалий час. Всупереч поширеній думці, страуси не ховають голову в пісок. Вони розпластують по землі шию й голову, щоби бути менш помітними, і це виглядає як спроба сховати голову в землю. Якщо до страуса в такому положенні наблизитися, він миттєво схоплюється і втікає. Очі в страуса є найбільшими серед птахів, приблизно 5 см у діаметрі. Навіть мозок у них менший за їх очі. Страуси аж ніяк не вегетаріанці. Вони охоче включають у свій раціон різних дрібних тварин та комах. Страуси живуть групами. На одного самця припадає приблизно по 2-3 самиці. Вони всі відкладають яйця в одне гніздо, потім по черзі висиджують їх. Страусята вилуплюються абсолютно безпорадними. Перші кілька годин вони навіть голову підняти не можуть. Тільки через 2 доби після народження вони можуть ходити. Не з усіх яєць вилуплюються пташенята. Тоді самиця розбиває зіпсовані яйця, вони приваблюють мух, які служать кормом для малечі. У XVIII столітті страусів майже повністю винищили через пір'я, яке мало великий попит у Європі. Тоді від повного вимирання їх врятували страусові ферми, де птахів почали спеціально розводити задля пір'я. Страуси можуть довго обходитися без води, оскільки їм достатньо вологи, одержаної разом із їжею. Але п'ють при нагоді страуси охоче і купатися теж дуже люблять.
Стерв'ятники, які люблять поласувати страусовими яйцями, кидають на них із висоти камені, оскільки дзьобом розбити міцну шкарлупу вони неспроможні. Деякі племена в Африці досі використовують шкарлупу їх яєць як посуд для води. На страусах можна при бажанні їздити верхи, але тільки на самцях, тому що вони більші й сильніші. Інколи страуси ковтають камінчики й пісок, це допомагає краще перетравлювати їжу, оскільки камені, потрапивши в шлунок, просто її перетирають. Зараз страусів розводять на страусових фермах у багатьох країнах. Вони прижилися навіть у холодній Швеції. У кожній області України є приблизно по 10 страусових ферм. Іноді, якщо дві групи пташенят від різних птахів змішуються, страуси-батьки б'ються один з одним за право опіки над ними. Переможцям дістається все потомство. На відміну від інших птахів, страуси намокають під час дощу. Їх пір'я не має водовідштовхувального покриття, оскільки в цих істот немає залоз, що виробляють необхідну речовину. Щоби заволодіти самицею, самці починають битися. Вони люто б'ють один одного ногами і крилами, іноді такі поєдинки закінчуються загибелью одного з учасників. Страуси – справжні довгожителі серед пернатих. Вони можуть прожити до 80 років. У разі виявлення небезпеки страуси або тікають, або, бувши загнаними в кут, відбиваються своїми потужними м'язистими ногами. У страусів небагато природних ворогів. В основному це великі африканські хижаки. Від них страуси захищаються самі і рятують пташенят, тому від хижаків вони гинуть рідко. Мало хто може наздогнати страуса й перемогти його. Обороняючи свою територію, страуси атакують і людей, і навіть левів. До речі, лев, король звірів, зазвичай не ризикує зв'язуватися зі страусом, який запросто може його покалічити або навіть убити. Сподобалося дане відео? Не забувай про лайк та підписку на наш канал. До нових зустрічей!